Говорить Хмельницький.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі. В ефірі Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-центр» програма «Не старіють душею ветерани» із циклу «Людина і суспільство». Передача підготовлена на державне замовлення. Хмельниччина, як і вся Україна, відзначає 68-му річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років, в ході якої вирішувалася доля не лише народів Радянського Союзу, а й всієї Європи та й всього світу. Воїни Червоної армії, понад 20% бойового складу якої становили українці, продемонстрували всьому людству чудеса відваги і героїзму. На жаль, з кожним роком живих свідків боротьби проти німецьких окупантів стає все менше і менше. Та поки серед нас є ці люди, черпаючи знання про вітчизняну війну, треба спиратися перш за все на свідчення очевидців. Бо ж роки своєї молодості 85-річні, 95-річні дідусі та бабусі пам'ятають у подробицях. Пам'ятає війну Василь Опанасович Хохлов, який проживає в селі Трибухівці Летичівського району, хоч і народився на Слобожанщині. Відразу після звільнення спаленого німцями свого села Нова Русь його мобілізували в армію, хоч не було хлопцеві ще й 17 років. З Василем Опанасовичем спілкувався наш кореспондент Василь Грищук.
З групою хлопців 1926 року народження Василь Хохлов проходив підготовчі курси молодого бійця. Не раз стоптував шляхи Донеччини, Харківщини, відпрошувався додому. Начальство відпускало.
За 2 дні зробив 120 кілометрів. Перший день 63 кілометри я пройшов, а другий день 57. І був вдома. І ще був вдома 5 днів, бо вони 15 кілометрів у день йдуть. А він мені сказав, щоб я тільки явився туди на старе місце, от куди ми виходили, в Роздори.
А що, так хотілося додому? Да?
А чого ж не зайти, коли йдеш мимо свого села? То я 4 дні побув, село згоріло повністю, німці все спалили село, всі колодці позаливали горючо-смазочними матеріалами. Щоб води напитись не було де, то ходили до річки і їсти варити, воду, поки колодязі ці поочищали. А домів на все село не осталось ні одного. Всі спалили.
Чому ж спалили? Там же партизанів не було.
Чого не було? Часть було партизанів між Павлоградом і нашим селом. Там такі балки були, називались, там були партизани. Але спалили все до грама, нічого не осталося.
У грудні 1943-го молодий боєць Василь Хохлов опинився у місті Харкові. І тут по дорозі вперше побачив полонених фриців.
А вони такі стоять здорові морди, <laughs> такі німаки. А ми йдемо, як то, <laughs> я знаю, стидно йти даже було.
І теж без обмундирування йшли, да?
Да, в гражданському ще.
Хто в галошах, хто в чоботях,
От таке да. А потім у Харкові там довго не тримали, вже стало холодно, нас перевели в город Змійов, 35 кілометрів від Харкова. Там нас обмундірували, прекрасне обмундирування, нове, все видали. Ми собі думали, що нас будуть вже відправляти на фронт. Англійські ботинки дали. В Змійові ми в наряд ходили, ну а ще навіть присяги не приймали. А в наряд ходили, і там з мого села двоїх прийшли з поста, а той, що раніше прийшов, почистив свою винтовку і, видно, якимсь путем попав патрон у патронник. Що він, значить, на двері наставив і нажав на курок, а в те время якраз двері відкрилися, і ці хлопчики йшли. І їм завтра, вони на другий день, вони повинні вже додому йти на рік. Дуже малі ростом, по метр 15 росту було. І наповал обох убив. Один мій дядько.
Весною 1944-го Василь Хохлов прибуває у Святогорськ Донецької області. Потрапив у навчальну групу підготовки молодших командирів, але навчання не гріло душу. Хотілося скоріше на фронт. Не пускали, мовляв, ще молодий, молоко на губах не висохло. Дізнався, порушуючи дисципліну, можна скоріше потрапити в бойове військо.
То я став нарушати воїнську дисципліну. Раз посадили на 15 суток, потім пройшло таке время, знов на 15, в общем, і третій раз, то я 45 суток гауптвахти відсидів, і мене потім відправили на фронт, якраз відправляли на Ленінградський фронт. Привезли нас у Виборг, це від Ленінграда 101 кілометр, так траса йде. І приїхали наші покупці, почали розбирати нас. Я попав, і ще зо мною два хлопці, в дивізіонну розвідку. Нас взяли троїх. Потім через некоторое время цих двоїх відсіяли. В їхні фамілії були українські, а мене не питали, яка національність. Самі записали русський. Я промовчав. І так і до кінця війни. І от ми, значить, там вже в Фінляндії десь з місяця, може полтора, ми участвували там в боях. І коли вже фіни договор склали з нашим совєтським правительством, Перемир'я це вже фіни об'явили війну Германії, то ми ще 75 кілометрів пройшли по договору. Фіни 15 кілометрів ночі відступають, а ми днем 15 кілометрів проходимо. І це 5 днів ми йшли, поки встановили границю. Встановили границю, і наша армія перейшла на формировку. І на Новий год 45-го нас відправляють на Перший український фронт.
А в цей час Український фронт готувався визволяти Краків.
І от тут нас 17 января під 18 пішли в розвідку. У нас була група 9 чоловік. Коли ми ввійшли в город на розсвіті, немає нікого, ніяких фронту, ні німців нема, нічого. До утра ми пробули, на розсвіті стали поляки виходити з домов, вже пішли грабити магазини. А ми пішли в склади, де було шестимісячний запас продовольствия був на весь гарнізон німецький. Такі є склади, що я їх, звісно, в житті не бачив. Як зайшли, а там такими рядами галети, яєчка, крупи, масло. Та вже потім, як німці очухались на второй чи на третій день, наших войск знайшло повен город. І почали ці склади з продуктами вивозити в тил. Наш тил. А ми, значить, пішли на вокзал і там витягували проволокою. Горить купа цих посилок, таких солдатам, видно, на фронт вони готовили їх. І це все горить. А ми виймаємо проволоку, встромляємо туди, видьоргуємо, і воно вже зверху чуть обгоріло, ну, цей шоколад, там, папіроси, там таке всяке. Їдять хлопці, всі пообмащувалися шоколадом. Кіно було. Десь, мабуть, з тиждень. Німці, значить, обстрілювали вже город, а наші окопали танки по Віслі. І тільки німці підуть в наступлення, вони на пряму наводку їх. І, в общем, німці не мали успіха, і потім наші перейшли в наступлення. І як пішли ми через Сілезію, вийшли аж на німецьку територію. І там самий перший город був Ратібор, де німецький танковий завод був під землею. От нашій дивізії було поставлено задача взяти цей город. І ми з утра, розвідка, вели наблюдення, і ми повинні ночі пойти і взяти язика. Но це не случилось, тому що ще серед білого дня поступила команда отставить, і нашу дивізію перебросили на 4-й український фронт, в Карпати. І ми вже ввійшли в гори, в Карпати, вийшли аж на чехословацьку границю. І 28 апреля 45-го року ми освободили город Опава.
А найбільше запам'ятався розвіднику Василю Хохлову травень 1945-го біля Праги, де охороняв командира дивізії.
Прийшов якийсь капітан, мені до командира часті. Зайшов, а двері за собою плотно не закрив. А я вже прислухаюся, що вони там будуть говорити. А зачитували текст капітуляції, що Германія капітулювала. Я вже не мог в коридорі вистояти, щоб хлопцям не сообщити.
Ну, першим, да?
Да, оце ж цього дня ждали. І коли я вже прийшов, хлопці сплять, я, значить, скомандував: «Бойова тривога». Боже, всі похватають, той з автомата шука, той шапки шука. Я говорю: «Отставить, кончилась війна, Германія капітулювала». Це був самий, так сказати, любимий день для солдата.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы порохом пропах.
Далі, вже післявоєнний шлях Василя Хохлова проліг у Німеччину пішки. Довелось допомагати облаштовувати там північну групу військ під командуванням маршала Рокоссовського.
Він лично зо мною здоровався за руку і об'являв мені благодарність. Признав, коли була провірка у дивізії, а я був старшиною роти. Моя рота зайняла перше місце. Він говорить, що я увидел здесь настоящий, як він виразився, воїнський порядок. І пожав мені руку і сказав до командира полка: «Запишіть йому от моєго імені благодарність».
Слухаючи Василя Опанасовича, ніби не відчуваєш духу фронту, бойових дій, а він ще ж кавалер ордена Слави третього ступеня. Даром його на груди не чіпляють.
А орден Слави я одержав, коли були вже за Краков пройшли, там от я помню той городишко, ну, це в Сілезію вже ввійшли ми. І нам задача була взяти Язика. Командир групи рішив вместе з піхотою, коли буде піхота наступати, ми з ними вместе будемо наступати, і в цей момент ми там візьмемо Язика. Коли вже війська наші вийшли на ісходний рубеж, танки подогнані були туди, а ночі ще підходили війська. І в цьому селі, де ми стояли, коли піхота двигалась по СШ, з одного дома заработав пулемет з чердака. Я замітив саме, де. Я підбіжав до танкістів, танкістові вказав точний, значить, цей дом, і танкісти зажигательними три штуки туди як ввалили, той дом загорівся, а ми тим моментом туди, вся розвідка. Ну що, ми там взяли німця, ну він чуть пожив і вмер. А другий був поляк з пулеметом там сидів, це він стріляв. То того вбило там. Ну, все завалилося, і ми вже не знали, що робити. Але один Костя Цвітков, це я добре пам'ятаю, з Калініна. А у поляків це називалося пивниця. Коли входиш в дом, то зразу направо пивниця, і цей димар строїться, а він з кирпича в їх. І це як завалило, і цю пивницю привалило. Цей Костя каже: «Ви знаєте що? Надо нам, каже, откидати ці кирпичі, може, там у погрібі що вони сховалися. Раз це не може бути, щоб їх тільки було, це один там чи що». Коли ці кирпичі откидали й двері відкрили, підійшов переводчик, а у нас і переводчик був в групі. Заговорив, там отзиваються німці. Почали виходити 18 чоловік. То мені і ще двом хлопцям поручили їх доставити в штаб дивізії. Німці, коли побачили, як почали артилерійський і мінометний огонь по нас відкрили, то цих німців з 18 осталось тільки сім, то побило. І моїх товаришів обох теж побило. А я один оту разницю їх привів в штаб. За то мені і дали орден Слави.
Про війну все не переказати, згадує розвідник Хохлов, як вів у табір полонених німців.
А я вже групу 75 чоловік вів сам.
Сам?
Сам один, єдинственний. То я з собою їсти нічого не брав, а старався більше набрати цих дисків до автомата. Гранат, два пістолети я мав. <laughs> Саме в Кракові я їх узяв у вагоні. Один в одному сапогі був, другий в другому сапогі. Фінка ця німецька була, <laughs> кинжал той. То я ішов.
І що, самі ведете, і вони йдуть самі, всьо?
Вони строєм, один йде збоку, а остальні строєм. І так ідуть строєм, що не нарушають дисципліни. Ні. А я йду ззаді, примерно пройдемо ми там 20 кілометрів чи 15 у день. На ніч останавливаємося. Я їм вказую: «Schlafen тут.
Спать лягайте.
Спать лягайте тут». А рано я: «Morgen тут», значить, щоб збиралися. А вони питають, а де ж я буду? Я їм не казав, де я буду. Я собі виходив на самий кінець села десь, де двохетажне або трьохетажне здання, і там собі залягав. От. А вони рано построїлися, шукають мене, а я заснув. <laughs> Потім приходжу, вони всі є. І так я їх привів в лагерь. Там їх зразу переділи, лагерне всьо, в Баня їм накормили, о, вони кричать: «Russisch gut, russisch gut». <laughs> От, а я вже в часть приношу документ з лагеря, що я здав такое-то количество. Це вже було порядок.
Ще один ви приклад колись згадували, чоботи знайшли гарні, а?
Це ми преслідували противника, з села в село ми, значить, переходили і по рації передавали у свою часть, що в такому-то селі німців нет. І от ми зайшли в одне село і пішли, як обично, солдати розходяться і шукають щось десь поїсти або там. Ну і всі розійшлися, а я заліз в підвал. І в підвалі в углу так картошка засипана. Ну, я бачу, що щось воно десь недавно розгорталося. Я почав горнути, а там вузол, там костюми, ті сапоги, ці з крагами такі хромові гарні, а в мене кирзові та ще й підошви повідлітали. <laughs> Я думаю, я їх надіну, ці скину, а ті надіну. То один я якось натягнув, а другого не можу натягнути. Але чую щось, гул якийсь. Я так по ступеньках і вискочив, в одному хорошо сапогу надітий, а другий просто так. Дивлюся, німецькі танки вже до села доходять. А наші хлопці вже тільки мелькають, <laughs> повтікали.
А як же скинути ці чоботи?
Да, то я бистро фінку вийняв, крагу цю раз розпоров, викинув, попросив кирзяки ці назад. І дай Боже тікати. І вже снарядами стріляє, а я вже, коли солдат молодий попадає на фронт, то він не орієнтує оцього свист снарядів, мін, а я вже определяю, що він далі летить, а коли вже шуршить, не свистить, то десь він ось впаде. То я вже чую, от-от-от, якась канава була, і там вода, ну, з-під снаряду якась ров. Я туди вскочив, весь мокрий, а снаряд розірвався впереді, може, метрів 5, не більше. І потім я вискочив і знову прибіг туди, вже в те село, де наші <laughs> стояли білі, і вони дивляться на мене, що таке. Я кажу, був би, німці піджарили, були б, <laughs> кажу, що попіймали. Коли ми йшли на фронт під Краков, то в нас у дивізії було 92 чоловіка. Це сюди входить начальник розвідки, командир роти розвідки, командири взводов, повара, їздові. А вже кончилась війна, нас всього осталося 17. А бойових розвідчиків 5 всього осталося.
Война нас гнула и косила. Теперь конец и ей самой. 4 года мать без сына, 4 года мать без сына, 4 года мать без сына. Бери шинель, пошли домой.
У Німеччині старшина Хохлов служив до 1947-го, потім Свердловськ, Проскурів. Звідси часто пішки ходив аж у Требухівці, де на Межиріцькому консервному заводі заготовляли овочі. Познайомився зі своєю майбутньою дружиною Вірою Лук'янівною. Вона згадує, Василь Опанасович не скаржився ніколи, що болять ноги, пройшовши пішки 35 кілометрів.
Було таке, що я була в клубі, а він прийшов і дуже мозолі понамулював. Це ж з Хмельницька пішки йшов. Я приходжу, а він сидить на соломі, ноги розклав, <laughs> босі. Кажу, що зробилося? А він каже, мозолі он, подивись, які понамулював.
Посушився.
Після майже семирічної служби в армії фронтовик Василь Хохлов працював у системі обллісгоспзагу, а пізніше в Требухівецькому колгоспі, з них 36 років завідуючим господарством під керівництвом шановних його керівників Піддубного, Шабанова, Цица, Скіцького. Тоді сільгосппідприємство було найкращим на Летичівщині і одним з кращих на Хмельниччині. А заради цього доводилося їздити в Росію, Карелію, Прибалтику за різними матеріалами.
Скільки пройшов цими ногами, скільки проїхав, то щоб сказав, то не повірив. Тільки візьми, з Чехословакії йшли, 2000 кілометрів двигалися в таку жару при повному бойовому, і води пити не давали, а давали тюльку, у кожного було в кармані тюлька. Як тільки вже сильно снага, то тюльку в рот розжував, і вже трошки стає легше.
Ось такі бойові й трудові дороги життя розвідника Василя Опанасовича Хохлова.
Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Знать не можешь доли своей. Может, крылья сложишь посреди степей. Бьётся пыль под сапогами, степями, полями, а кругом бушует пламя, да пули свистят. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Выстрел грянет, ворон кружит, Твой дружок в бурьяне неживой лежит. Дорога дальше мчится, пылится, кружится, а кругом земля дымится, чужая земля. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги да степной бурьян.
В ефірі Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-центр» ви слухали програму «Не старіють душею ветерани» із циклу «Людина і суспільство». Дякуємо вам за увагу і до зустрічі в ефірі. І до зустрічі в ефірі. І до зустрічі в ефірі.